Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Чого вам не уникнути і до чого готуватися? Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація, кверент по першому та другому варіанту. Чого вам не уникнути і до чого готуватися? Кверент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Закінчення певного життєвого періоду ситуації. На даний момент ви визначаєте. Ну, по-перше, потрібно наповнитися, щоб відчувати себе ресурсною людиною, або загалом. Ви бажаєте змін в своєму житті, тому приймаєте рішення йти в нове починання, але в якому напрямку, розумієте, що бажаєте отримати. А от чим зайнятися? Ну, поки що аналізуєте, думаєте. Ще раз говорю, бажаєте наповнюватися, отримувати задоволення від життя, тобто розумієте, чого бажаєте, і розумієте, що потрібно рухатись зовсім в іншому напрямку, тобто закінчення десятка мечів. Все, які б обставини ситуації, час прийшов рухатись далі, щоб здобувати позитивних змін, результату того, якого прагнете, досягати цілей. Ну, поки думаєте, визначаєте. Чого вам не уникнути? Ну, емоції. Поки що на емоціях. Потрібно заспокоїтись, досягнути внутрішнього балансу, рівноваги. Чого вам не уникнути і до чого готуватись? До трансформації, щоб реалізувати власні плани. Потрібно буде пропрацювати деякі моменти. По-перше, очистити свій простір від тих людей, які заздрять і негативно впливають на результативність в вашому житті. Пропрацювати і досягнути внутрішнього балансу рівноваги емоційної, наповнитися енергетично, відчути себе ресурсною. Будувати плани, пропрацювати стратегію, тобто проаналізувати. Бажаєте чогось досягти, розумієте, чого бажаєте, а от як досягти, повинні вибудувати стратегію. Ну і загалом далі працювати, трансформувати загалом.
Своє життя. Ви не повинні залежати від емоцій, ви не повинні ні від чого залежати, якщо бажаєте отримати результат. Те, що впливає на вас зараз і не дає вам рухатись до цілі і отримувати результати, яких ви прагнете, от ви цього повинні позбутися. Бути наповненою ресурсною і далі рухатися в реалізацію. Заспокоїтись, проявляти силу, внутрішній стержень. Аналізуйте. Тривалий час знаходитися в переливанні з пустого в порожнє. Можливо, потрібен аналіз для того, щоб зрозуміти, як досягнути, як реалізувати. Але вам говорять про те, що вже прийшов час діяти. Тому, щоб вийти, щоб позбутися, щоб рухатися, ви повинні проявити силу волі, силу духу. Відсікти і активно проявлятися. Але от ви тут повинні бути в ресурсі, тому радять все ж таки наповнюватись, не зливатись знову в аналіз того, що було, того, що є, чого бажаєте. І це лише думки, нема визначеності. А ситуація потребує від вас уже дій. Ну, хоча б розуміти, як ви будете діяти в найближчий час. Мати вже розуміння, вибудовувати його. Готуйтесь до трансформації, до очищення. Відсікти те, що вам заважає, те, що вас тримає, те, від чого ви залежні. Ну, говорять те, що вам потрібно робити. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб досягнути, щоб радіти, щоб насолоджуватись життям, щоб бути щасливою, досягнути благополуччя і достатку. Тільки потрібно боротися за своє місце під сонцем. От чим ви займаєтесь або чим ви плануєте, якщо ви бажаєте отримати для себе шанс, рухайтесь до цілі. Дійте. Ви не повинні нікому дозволяти маніпулювати вами. Зробіть власний вибір. Трансформуйте життя, скористайтеся можливістю, шансом або інформацією, що ви повинні робити, як ви повинні діяти. Трансформуйте своє життя. Тільки таким чином ви можете досягнути результативності і отримувати задоволення, внутрішнє наповнення від тих змін, які будуть відбуватися, і в подальшому від результатів, які ви будете здобувати. Ну, в іншому випадку ви залишитесь тим, що є. А згодом, можливо, і втратите те, що маєте, якщо не будете проявлятись, діяти.
І рухатись в трансформацію, трансформувати загалом. Можливо, якщо ви навіть і не вчиняєте вірних дій на даний момент, то чого вам не уникнути? Це потреби трансформувати, потреби пропрацювати, потреби діяти, проявляти силу волі, силу духу. Навіть до власного небажання проявлятися. Ні, ви повинні це відсікати. Якщо ви отримуєте шанс, можливість, то ви повинні його використовувати. Дякую. Чого вам не уникнути, до чого готуватися, як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Вам потрібно прискоритися і загалом діяти. Не зливати ресурс в переливання з пустого в порожнє і думати, аналізувати, згадувати. Ви повинні наповнитися. Можливо, отримаєте інформацію, але не потрібно аналізувати, а потрібно діяти. Якщо бажаєте змінювати, якщо бажаєте результативності, прискорюйтеся в розумінні вірних рішень, вірних дій. Якщо будете і надалі залишатися в бездіяльності, ви не отримаєте те, чого бажаєте. Да, ви не реалізуєте плани, якщо будете залишатись навіть в праздності. Якщо пріоритетом на даний момент ви вибираєте спілкування, взаємодію з друзями, вечірки, то ви не здобудете саме того благополуччя і достатку, того результату по відношенню до фінансового благополуччя, якого бажаєте. Вам потрібно йти в нове починання. Ну, по-іншому говорять, не будьте дурником. Друзі, товариші, ви можете паралельно знаходити час спілкуватись, взаємодіяти з даними людьми, а не акцентувати на праздності. Тому що якщо ви це будете робити і надалі, ви не здобудете того, чого бажаєте. Стосовно фінансового благополуччя і достатку. Лінуєтеся. Вам говорять про те, що ви ресурсна людина. І ви не повинні залишатися в зоні комфорту. Ви будете мати благополуччя і достаток, якщо на даний момент ресурсно вкладетеся в реалізацію. Чого вам не уникнути? Доленосних моментів в своєму житті, які відбуваються або будуть відбуватись в найближчий час. Як би не складалась на даний момент ситуація, в якому б стані ви не знаходилися, вам говорять те, що ви повинні діяти.
Рухатись, робити вибір, в якому напрямку, в яке нове починання, в реалізацію яких планів. Не повинні залишатися в розчаруванні. Або якщо ви отримали негативні результати, ті результати вас розчарували, розбили вам серце, то доленосний момент на даний час – це зробити вибір, що є для вас пріоритетом, в якому напрямку ви рухаєтесь. Ви повинні здобути для себе розуміння, якої цілі бажаєте досягнути, в яке нове починання ви бажаєте йти. Визначайтеся. Ще раз говорю, ви ресурсна людина. Але якщо ви будете залишатись в праздності, якщо ви будете знаходитись в бездіяльності стосовно власної реалізації, здобуття фінансового благополуччя і достатку, реалізації планів відносно власної реалізації, ну, ви не здобудете. Не уникнути вам рішучості, не уникнути вам визначення. Ви повинні насамперед прийняти те, що якщо ви не будете діяти, то ви не будете отримувати того, чого прагнете. Ви не будете мати того благополуччя і достатку. Тому, якщо ви бажаєте і є пріоритетом для вас особисте життя, спілкування, взаємодія з друзями, коханою людиною, можливо, початок стосунків, то вам говорять: вибирай. Якщо ти не можеш паралельно існувати в даний момент свого життя, тобто і спілкуватися там з друзями, з партнером, партнеркою, і діяти, реалізовуватись, ну тоді визначай. Але час прийшов, якщо бажаєш здобути, то дій. Доля саме так ставляє вас перед фактом. Закриватися саме від реалізації думками про те, що не бажаєте в черговий раз розчаровуватися, ну так ви ж бажаєте мати благополуччя і достаток. Ви отримаєте шанс, ви отримаєте можливість. Але якщо ви вважатимете, що, наприклад, щось є більш пріоритетнішим по відношенню до даного використання даного шансу, даної можливості, то ви зрадите самі себе. Можливо, ви навчаєтесь, ви бажаєте реалізуватись в якомусь проєкті, а отримуєте шанс, можливість в статусну посаду. Пропозиція, шанс. То вам говорять: використай. Якщо ти в процесі навчання, то навчайся паралельно. Якщо насправді конкретика в тому, що якщо ви не будете чітко розуміти, що прийшов час діяти, і будете діяти, включатися в процес, Ну, ви не досягнете того, що бажаєте. Стосовно фінансового благополуччя і достатку. Якщо ви не будете керувати своїм життям і не будете активно проявлятись. Неочікувані руйнування, тобто ви отримаєте неочікувані для вас результати. Ну, вас вищі сили виведуть через вежу. Все одно вони дадуть вам розуміння, наприклад, якщо і не відбулися руйнування, тобто негативні результати. Якщо ви не бажали отримувати, думали, що будете балансувати, то вищі сили вас виведуть з негативною результативністю, що ви зрозуміли вже через результат, що якщо ви не будете керувати, якщо ви не будете використовувати, якщо ви не будете брати відповідальність на себе, то ви залишатиметесь, власне, без результативності в своєму житті. Ви не досягнете благополуччя, ви не отримаєте, лише втрачатимете. А так, ви можете мати можливості, бо зміни в подальшому будуть відбуватись, досягнути самодостатності, бо ви ресурсна людина. І вам потрібно йти в реалізацію, активно проявлятися. І згодом вже ви зможете реалізуватись не лише в сфері власної реалізації, а що стосується і особистого життя. Реалізувати свої бажання, забезпечити своїх рідних та близьких благополуччям. Чітке визначення пріоритетності, чітке визначення розуміння, чітке розуміння того, що праздність, невизначеність, бажання насолоджуватися життям, отримувати емоційне наповнення, спілкуватися з друзями, товаришами, а не проявляти стосовно власної реалізації, бо ви бажаєте відпочити або поки що зайнятися творчістю. Вам не радять цього робити, вам радять все ж таки зрозуміти дану пораду, дану інформацію, яку вам надають, і акцентувати для себе, що при яких умовах ви зможете здобути саме те благополуччя і достаток, якого ви бажаєте. І що у вас є перспективи тільки при певних умовах в подальшому. Інакше ви будете лише втрачати. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.